Вітання усім, шановні друзі. Доброго вечора усім прихильникам міні-футболу. Платформа «Київстар ТБ» запрошує вас до перегляду поєдинку збірної України з міні-футболу проти збірної Туреччини у групі Сі. Зустрінуться ці команди.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Активно розпочинають турки, ну і наші хлопці теж намагаються проводити свою атаку. Євгене, розкажіть про склад нашої команди. Коротко зараз момент! Момент, удар за меж штрафного майданчика.
Йой-йой. Ух ти, далі, далі продовжується. Я трошки про Турцію хотів би трошки сказати, чому так.
Отож, наша заявка, ну, нарешті, правильний титул вже продемонстрували нам режисери Руслана Зарубіна, наставника нашої головної команди із мініфутболу. І тут помилка, помилка голкіпера, шанс для збірної Туреччини. Який же прикрий пропущений м'яч. Олег Бортник помиляється, дарує шанс опоненту. Ну ось, дуже прикро.
Це не обов'язковий гол.
Дуже прикро таке бачити.
Не можна опускати руки. Важливо пам'ятати, що хлопці грають не за себе, а за країну, за... Ой, так, тут штрафний, да.
Зараз класно. Класно біля штрафного майданчика комбінували.
Можна було... Ну, да.
Ми з вами побачимо. Тож Іванов віддає все ж передачу. Удар низом! Стійка добивання! Не вдається забити ще. Можна було пробивати. Оце так шанс.
Вже другим по моментам.
І одразу контратака. <laughs> Треба фолити. Як же так? М'яч у наших воротах знову нуль два. Дуже прикро це все бачити, особливо тоді, коли кілька секунд тому ми були близькі до забитого м'яча. Закидання, удар головою по центру воріт. Добре, що воротар залишився на місці. Одразу швидко вводить він м'яч вперед. Контратака засильно. Удар! Удар і повз ворота. Ну, я вже не думав, що зможе. Турки розуміють, що у них перевага у два м'ячі і намагаються діяти дуже відповідально у захисті. Але зараз класна передача проходить на стовпа і перехоплення. Відповідь від збірної Туреччини. Засильна передача. М'яч в руках у нашого голкіпера. Швидко вводить Олег Бортник м'яч у гру. Там на газоні суперник, але наші атакують. Передача широко по флангу. Удар! М'яч у сітці!
Гол!
один два. Збірна України забиває свій перший м'яч на чемпіонаті світу з міні-футболу у Баку.
Плюс наш дебютний був дуже, дуже вдалий в Австралії. Ми дійшли до чвертьфіналу.
Просто поступились там Угорщині, до речі, так?
Да.
Удар! Удар добивання!
Бачите, ще раз, ще раз, ще раз кажу, що відпускає голкіпер м'яч.
Денис Бланк дуже активний. Цей футболіст, дев'яносто дев'ятий номер.
Да, хороший.
Наша команда атакує. Передача у центр, падіння. <laughs> Ні.
Другий раз, які, це вже вкотре, вкотре судді,
Зараз перехоплення, ще одна атака. Удар! І сейв робить воротар. Футболісти збірної Туреччини у контратаку. Ось довга передача. І може бути шанс. Відскок вдалий для п'ятдесят третього номера.
але будемо відверті, будемо відверті, е,
Емре. Тут уже рубка пішла.
судді однаково помиляються або однаково судять, що стосовно таких фолів, що туди, що туди. Бо теж здавалося, що був фол в сторону України, але судді дали грати.
Кімната ВАР. <laughs> Своєрідна кімната ВАР. Дивимось повтор.
Хм.
Ліктем так в обличчя.
Де був ВАР перед тими моментами, <laughs> в тих моментах?
Ну так, це теж правда. Жовта картка. Штрафний.
Знаємо, що не можна пускати руки.
Так, це дійсно треба...
Жодних.
Ага, жовта скасована. Червона.
За...
Що, а, ну, арбітри, вони
За...
не розумію взагалі їхньої <laughs> логіки. Після перегляду ВАР дає жовту картку.
Ні, це більше, мені здається, за спілкування.
За спілкування все-таки. Скасував жовту і дав червону. Розіграли е, турки. Від власних воріт будують свою атаку.
Власне, ми тут передивлялись, хто а, а, рефері, і...
Момент, момент і пропускаємо.
Ой-ой-ой. Дивно поставити на матч Турцію Україна першого рефері з Азербайджану. Це таке трошки дивне рішення.
Впевнений поєдинок від п'ятдесят третього номера турків. Три забиті м'ячі. Точна передача і скидання в один дотик. Удар! Ось це сейв. Це дійсно дуже якісний сейв. Кидання за бокової.
Насправді, у нас е, теж варто сказати, е, останніх два сезони е, в силу деяких обставин був один склад, були змушені е, шукати гравців, які е, зможуть е, поїхати на цей турнір. Тому, тому що, як я казав вже раніше, для нас важливо ай-яй-яй, присутність, особливо зараз. Під час війни, під час війни ми мусимо бути на таких чемпіонатах.
На сто відсотків зіграні, напевно, так, футболісти.
Так.
Я би сказав не то, що, не, не то, що зіграні, вони е, насправді зіграні. Е, так, тут з різних клубів, з, з, з різних клубів.
Денис Бланк. Удар! Стійка! І не залітає м'яч у ворота.
Як так?
Ну як же так не щастить?
Як, да. По грі моментів, скільки от...
Так, перший матч проти Англії, удар Сегедія. Зараз може бути момент! Не забивають наші.
Ну як так?
Тут вже голкіпер виручає. Удар здалеку. Відбиваються турки. У нас тим часом пішов уже компенсований час. Передача під удар повз ворота!
Яй-яй-яй-яй-яй, трошки.
Як же прикро. І все, лише дві з половиною хвилини додали. На жаль, на жаль, поразка у другому матчі для нашої збірної.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу, шалені перегони та захопливий світ ем ем а. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.